Вітаю всіх! Якщо ви вперше на нашому сімейному каналі, мене звуть Юля і, як правило, більшість відеороликів про життя знімаю я. Але доволі часто можуть потрапити і сімейні ролики, де знімає мій чоловік Роман. Ось так. І сьогодні буде про життя в Німеччині. Тут я жила разом зі своїм сином, і сьогодні у мене буде тема D H L. Треш історії про D H L. Якщо вам цікаво, сідайте зручніше, беріть кавусю. Якщо ви дивилися відео про розпаковку з Temu, яку я вже виклала, то я думаю, ви розумієте, про що йде мова. І давайте я почну з самих таких лайтових, як на мене, треш-історій, хоча мені дуже кожного разу хотілося з вами поділитись, але сьогоднішня історія стала піком всього. І так, я одразу хочу сказати, що я відношуся до кожної професії з повагою і з любов'ю. Кожну людину я поважаю, її вибір в професії, це перше. І я завжди йду на зустріч кожній людині, це друге. І до нас, у мене мій будинок і напроти ще один будинок, обслуговували весь час, скільки я живу в Німеччині, тобто більше року, обслуговували, як правило, дві людини. Тобто чоловік десь, можливо, навіть трішки старшого віку, чим я, і жіночка, скоріш за все, ми з нею одноровесниці, можливо, трішки вона також старша, не можу сказати, це так, навскидочку. І обидві ці людини, вони німці були. Це те, що я можу сказати. Бо чоловік, наприклад, він постійно <laughs> спілкувався з сусідами напроти будинку, і ці сусіди, там, сімейна пара похилого віку, вони дуже такі привітливі і постійно з нами спілкувалися, з українцями, вони нас підтримували. Тобто я дуже вдячна всі мої сусіди, я дуже вдячна ним, бо в мене чудові сусіди. Так ось, якщо ці люди доставляли мені посилки, ніколи ніяких проблем не було, ніяких запитань, нічого. Тобто були моменти різного характеру, тобто я могла самостійно спуститися, забрати посилку, хоча в D H L прописано, що доставка до дверей, але тут ми можемо посперечатися, як мені хтось колись сказав. Ну, можливо ж, до дверей під'їзду казалось, але ж, ну, одним словом, я не хочу тут суперечити, бо я розумію, все ж таки людині важко. Кожного дня по декілька, по сто разів, мабуть, на день піднімись, спустись з цими пакунками. У мене, наприклад, невеликі пакунки, як правило, я, я якісь дрібнички з Temu могла замовити або iHerb. Більш нічого я, мабуть, такого тут не замовляла, дуже рідко. Ну, тобто я Як правило, і вдома це робила. Тому, ну, я тільки не з Тему вдома робила, я з Аліекспресу робила, але на Аліекспресі виходило просто тут, на, в Німеччину, дорожче, аніж в Україну замовити. Ось і вся різниця, можу так сказати. Але тут, блін, ну чесно, я була просто шокована, коли цих двох людей, ну, я так розумію, вони напарники, якусь, якийсь тиждень робить одна жіночка, якийсь тиждень робить хлопець. Я, чесно кажучи, це не відслідковувала, як там попадалося, але бували моменти, коли їх хтось підміняв. Можливо, вибачте, можливо, це було і частіше, просто я не, не так багато часто замовляла. Тобто, ну, у мене мої посилки можна перерахувати на пальцях, ну, хай навіть двох рук, можливо, за весь час, що я знаходилась. І то друга рука, можливо, там один-два рази ще буде, один-два пальці візьму. Тобто не так і багато я робила замовлень. І ось настає такий момент, перший треш момент. Це сталося з посилкою, яку мені відправив чоловік з України. О, ось, бачите, що була посилка з України, вибачте, будь ласка. Це було не перевізником, це було просто звичайною Укрпоштою. Якщо чесно сказати, то ціна вийшла однакова. Що перевізник відправив, що Укрпошта. Просто моєму чоловіку було так зручніше, мені було так зручніше, бо я не могла підлаштуватись під графік перевізників. Я все ж таки навчалась, уже ну, не до цього було. Так ось. І цю коробку мені чоловік відправив. Моя дитина на цей час була якраз вдома. Подзвонили в двері, ну, тобто дитині потрібно було відкрити, дойти, одягнутися, взяти ключі, бо на вулиці було холодно вже, і спуститися за нашою посилкою. Ну, все-таки якийсь час потрібно було потратити. І він виходить, він бачить, що стоїть на вулиці авто, ну, тобто ніякого кур'єра нема. Стоїть авто перевізника, але вже коло сусіднього під'їзду. Тобто авто поштальйона. Він до нього підходить, починає говорити з ним, і він йому каже, я віддав сусіду. У мене питання, чому ви віддали сусіду? По-перше, двері в під'їзд відкрила моя дитина вам. Тобто я, тобто моя родина є вдома. Тобто, яка різниця там, ну, ми мова не говоримо. Тобто ви змогли віддати сусіду внизу, добре, дякую, звичайно, що сусід взяв цю посилку і все таке. Але чому? Я ніде не вказувала, що мою посилку можна залишити у сусіда. Це був перший такий момент. Добре, син там розібрався, подякував цьому дідусю. У нас дуже чудовий дідусь, я вже ще раз повторюся, в нас дуже класні сусіди. Мені нема на них шкоди скаржитись. Дуже, я, я дуже вдячна світу, що мої сусіди навколо такі чудові тут. Постійна підтримка. Да, ми говорили німецькою, але це не було проблемою. Тобто вони завжди намагались мені допомогти, тому що, ну, все ж таки, мій німецький дуже слабий. Ось. <clears throat> Наступний момент, про який би я хотіла сказати, і який мене, звичайно, дуже-дуже вразив, Знову якась була посилка, мабуть, скоріш за все, теж якийсь пакет з Тему. Дзвонять мені в двері. Я натискаю кнопку «Відкрити під'їзд», і я чую, що під'їзд не відкривається. Тобто я завжди, коли натискаю кнопку «Відкрити під'їзд», він дуже такий, дуже гучний, і коли його відкриваю, ти чуєш це. Я завжди відкриваю двері в під'їзд, щоб це чути, звичайно, з квартири. А тут нічого не проходить. Я така, в смислі, не поняла. Я швиденько взуваю взуття, яке стояло в коридорі, тобто в домашній одежі, спускаюся. На вулиці холодно було. Ну, добре, що я тут. Ну, в принципі, я в кофті ходила в квартирі, але на вулиці холодно. Я спускаюся донизу, а мій кур'єр взагалі стоїть коло свого авто, щось там копається, і він вже вибив, що мене нема вдома. Серйозно? Ну, тобто людина навіть не відкривала двері, вона навіть не толкнула ці двері, вона нічого не зробила. Я була просто, чесно, тоді така вражена, така зла була. А, думаю, ну, ну серйозно, ну, я не прошу тебе підніматися, тобто я навіть, ну, спокійно, тобто якби ти відкрив ці двері в під'їзд, зайшов, але ти вже вибив, що мене нема вдома, ну, блін. Я була шокована, чесно вам скажу, тим моментом. Сьогоднішня ситуація ще найбільш вопиюща була для мене. Я вдома також знаходжусь. У мене було там запланований візит, час, все. Я збираюсь, одягаюсь, виходжу на, виходити на вулицю. І мені приходить повідомлення від додатку Тему, що вас не застали вдома, вам не змогли, а, проблеми з доставкою посилки, вас не застали вдома. А сьогодні якраз останній день, коли вони мали доставити мені посилку, бо вже завтра вони мали нарахувати мені п'ять євро бонусів за несвоєчасну доставку посилки. У них таке правило на сайті. Я в смислі, не, я мене не було вдома. Зв'яжіться з D H L, щоб ви могли забрати свою посилку. Я переходжу в, ну, на сайт D H L, а мені там пишуть, що вашу посилку відправили у зворотній адресі. Тому що кур'єр не знайшов мою адресу. Хочу сказати, що я живу в центрі цього містечка. Тобто, ну, не знайти адресу, чесно. Я хочу подякувати своїй подрузі. Я їй дякувала, звичайно, Особисто. А вона мені... Ми почали дивитися, в неї, в неї додаток є цей, в мене цього додатку нема. А в додатку дійсно мені пишуть, що моя посилка... Я нічого зробити не можу. Тобто зв'яжіться з вашим відправником посилки. Відправник посилки мене відправляє до D H L, а D H L мене відправляє до відправника посилки. Серйозно, я була просто така, ну як таке може бути? А, і ми якраз зустрілися з цією подругою, а, йдемо по вулиці, стоїть авто D H L. Ми з нею підходимо до нього. Я дуже вдячна цьому кур'єру, який був в тому авто. Він ознайомився з інформацією на моєму телефоні, перепитав мою фамілію, звичайно, все. Прізвище, вибачте, будь ласка, українською. І <laughs> зізвонився з кур'єром, і мені сказали, що мою посилку через тридцять хвилин доставлять мені додому повторно. Ми були в шоці, нічого не сказати. Ми приїхали і ми поки дійшли, тобто там ми тридцять хвилин нас було, ми там ще в одне місце зайшли, і моя посилка вже була вдома. Ну, ви вже її бачили. Але чесно, в мене такий шок, я все розумію, людський фактор, все розумію. Я розумію, що людям дуже важко підніматись. Але чому така безвідповідальність? Не розумію. Навіщо писати, що мене нема вдома, коли я вдома? Або навіщо писати... Мені не зрозуміло, чому неможливо вибрати функцію. Тобто, наприклад, мені здається, було б набагато простіше, якби... Ну, я розумію, що в додатку це можна зробити. У мене не було додатка. Кажу, як є. А, бо я не робила такої кількості замовлень, щоб користуватися цим додатком. Я знаю, що у людей є додатки, вони коригують, тобто ти там на це можеш вказати, там можна залишити у сусіду, навіть прізвище сусіда вказується, можна залишити під дверми у людей, це нормально є. А, тобто ось такі моменти. Бо, наприклад, я знаю одну ситуацію, мені розповідали, без імен, без нічого, хочу сказати, кур'єр просто подзвонив в двері, помилився дзвоником і людині вручає цю посилку. А людина стоїть і каже, це не моя посилка, це не моя фамілія, <coughs> це не моє прізвище. Кур'єр, а чи є? І ви знаєте, ну, оцей нюанс в мене такий, знаєте. А один раз було, віддали отак ось теж сусідці знизу посилку, вона погодилась її взяти, тому що там не віддають, якщо ти не погодишся взяти цю посилку. Вона погодилась цю посилку взяти, але вона не захотіла її віддавати власнику. Добре, що потім там вирішилось це питання через, ну, тобто, для того, щоб забрати цю посилку, потріб, власнику потрібно було, якби, забула це слово українською, вибачте, будь ласка, привлекти інші сторонніх людей, тобто домовласників, родичів цієї людини, бо вона там одна живе, ця людина похилого віку, ну і якісь свої, мабуть, були думки в цієї людини.
І ти такий, серйозно? Тобто я куплю якусь там дорогу річ, мені, наприклад, її, ну, тобто я, ну, на тему, ви бачите, я замовляла такі дрібнички, і вони не виходили, тобто в мене замовлення завжди виходило на мінімальну суму. Перші мої замовлення я робила, навіть знаходила купони, там виходило дуже бюджетно. А зараз там з коригуванням ціни, з, в мене було, босоножки мені прийшли не того розміру, і мені повернули ціну повністю. Тобто такі нюанси, і ти такий, ну серйозно? Я просто, чесно вам скажу, я була шокована цим всім, цими моментами. А якщо люди щось дороге замовляють, ну, я не знаю. Що ви скажете з цього приводу? І чому так стається? Мені буде цікаво почитати вашу думку. І я дуже вдячна, що ви зі мною. До наступних зустрічей. Ага.